Доброго дня. Спирт колона чотири дюйма дає можливість одержувати шість літрів чистого спирту в одну годину. Входить носик, входить дімрот скляною такою царгою, тобто візуал ви собі будете бачити, дуже такий потужний дімрот. Вузол відбору з таким подовженим доохолоджувачем, діоптер чотири дюйма і царга один і три метра, внизу хрестик і два ніпеля. Дуже така приваблива пропозиція для тих людей, які мають в домашніх умовах п'ять кіловат. Тобто, якщо ви маєте п'ять кіловат, ви вже можете робити шість літрів чистого спирту в годину. Це тільки для тих людей, тому що якщо ви в домашніх умовах не маєте такої можливості подати кіловати, п'ять кіловат, чи навіть трошки більше, тобто це не ваше тоді. А люди, які мають можливість, оце, на це треба би було звернути увагу. Ми сьогодні даємо таких десять колон в акцію, ціна шістнадцять п'ятсот. От вже проговорюю ціну, тому що на сьогоднішній день це є просто бросова ціна за таку конфігурацію, за таку колону, яка продумана, яка повністю відрегульована іменно в, в тому варіанті, що ви одержуєте ту кількість чистого спирту, чистого це дев'яносто шість і шість градусів. Тобто без запаху, без нічого. Ви будете його одержувати приблизно за ціною по собівартості шістдесят гривень за один літр. Тобто вам буде дуже вигідно працювати, тому що ви з того одного літра зробите п'ять бутилок крафту і ви його вже продасте за більше як за тисячу. Тобто дуже така е, хороша маржа е, на, на такому виробництві. Єдине, що вам треба мати п'ять, хоча б п'ять кіловат. Внизу під відео є сайт олег карп крапка ком. Переходите на цей сайт і там в ректифікаційні колони ви можете знайти цю колону, заказати. Тільки десять штук ми даємо по тій ціні. Далі вже буде та якби друга ціна. Ну, тобто четверка, вона коштує набагато дорожче, щоб ви були в курсі. Ну, тому що зовсім інакше виробництво кількості, кількість в годину і так далі, і так далі. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.